Друзі, всім привіт! Приїхали до людини допомогти, звернулись до нас. Щось починав сам робити, але не осилив. Як бачите, яскраве сонечко, не знаю, видно чи не видно, але сподіваюсь, видно. Людина саме таким болтом закрутила, але якщо придивитися, там є щілини. Вплотну прикрутив до шиферу. Наскільки надійно, ну, не знаю, тут кожен сам собі відповість. Попросила єдине, що попросила якомога ближче робити до шиферу, переживають, що воно знесе його. Звичайно, ми використовуємо спеціалізований гвинт-шуруп з ущільнювачем, який не дозволить потраплянню води. Якщо видно, тобто ось сам ущільнювач, висверлюється отвір, закручується гвинт-шуруп туди, затягується ущільнювачем і кріпиться сам профіль.
Я додам коротко, саме навантаження йде на гвинт-шуруп за рахунок гаєк. На шифер ніхто не тиснеться.
Ну да, не на шифер, 100%. Тому думайте, коли щось робите, як це правильно і надійно зробити.